По-перше, не ліниться вчитися, це раз. Чим краще ти знаєш техніку, тим краще тобі тоді з нею розмовляти. От. Ти її розумієш по кожному звуку, кожному движенню, куди і що вона хоче. От. Ну і відповідно любити свою техніку, тому що, як сказати, любиш техніку, вона любить тебе. Якщо не любити техніку, вона в будь-який момент може сказати собі ні. От не хочу їхати і все, і думай, що я не хочу їхати.
Павло Голощак, позивний «Пілігрим», старший механік-водій роти 4-ї окремої важкої механізованої бригади. На захист України став у вересні 2022 року. Спочатку служив у резервній роті, а після перепідготовки обійняв посаду механіка-водія танка Т-72. Брав участь у бойових діях на території Донецької та Запорізької областей.
Вся машина – це серце, тому що якщо не працює десь якийсь вузол, соответственно, машина не бойова, не бойова готова. В плані, коли виїхати в роботі, маю в виду, стріляти і все остальне, кожна частина танка важлива, як і пушка, і пулемети, навіть елементарна сидушка чи командира, чи механіка водія, вона теж грає значну роль. Якщо вона не штопориться чи не фіксується так, як потрібно, це, соответственно, впливає на роботу механіка. Якщо це впливає щось на роботу механіка, чи командира, чи навідника, це впливає на весь екіпаж і виконання завдання взагалі в цілому. На позицію заїхали, все добре. Звідти виїжджати. Звичайна трубка в діаметрі 10 мм лопнула, не змогли виїхати. Дякуючи побратимам, які були поряд, дали команду, вони нас витягнули. От така історія. Ну що, солярка бувало замерзала. Теж момент такий, що рішився доволі швидко. Раз-два устранили, поїхали. Таких історій. Кожна історія по-своєму, як кажеться, цікаво, їх, мені кажеться, не одна, можна, ну, багато. Десь вона критична, десь не критична. Одна із таких критичних історій була, що у нас машина до позиції доїхала. Вот, пробило прокладку на двигуні. І назад, ну, вже евакуація потрібна була. Від того евакуація не вийшла. Побратими тільки від'їхали. Був скид з дрона. Тоді поранення отримали і все.
І після того ввечері пробували ще раз машину забрати, але не вийшло. Може таке бути, що і за 10 хвилин устранити в залежності від поломки. А може таке бути, що і до півроку затягнеться ремонт. Все залежить від того, наскільки запчастини швидко появляться, чи є вони в наявності. Їх в магазин не зайдеш, не купиш, це раз. Вони всі специфічні йдуть, плюс те, що техніка 70-х років, знайти щось в плані, я маю до якоїсь специфічної запчастини, я не веду там болтик гайка, от іменно комплексні якісь деталі, які відповідають за основну задачу, наприклад, там, бойової групи або силової групи. Це, мабуть, найсложніше, що знайти. Ну і, само собою, ремонт техніки, тому що це не Мерседеса розібрати, а техніка довольно, як сказати, всі запчастини мають немаленькі габарити і ключом на 6, на 8 там не поковиряєшся. Підходящі інструменти, люди з опитом, які вже працювали в цій сфері, в когось можна щось спитати, посовітувати, це багато чого значить. Тому що читати, вичитувати, шукати причину – це одне, от, но спитати совета в людини, яка хоч має приблизне якесь бачення і сталкувалася з цією ситуацією, це зовсім друге. Ну, в даній роботі друг друга ми часто спрашуємо, тому що буває, що в одного одна ситуація сложилась, і оцей обмін опитом, він скорочує час в подальших ремонтах. Тобто в якихось навіть мелочах, але воно скорочує час. Ти вже не шукаєш, а знаєш, що в побратима була попередньо така сама поломка, чи в мене, наприклад, от була така сама поломка, пояснив механікам, що таке буває періодично, чи там можливо може бути, то звертайте увагу на те, на те. Якщо не надоїсть ще тут, то воно вже надоїдає ці ремонти і все остальне. Можливо, буду займатися і в цивільному житті цим самим. А взагалі потрібно пробувати щось нове. Морально легше. Після закінчення війни саме перше додому поїхати, а потім з'їздити туди, там, де, на жаль, нема вже тих побратимів. Пояснити їм, сказати, що це все закінчилось. На жаль, не всі вціліли. І хочеться, щоб набагато більше людей залишились живими, здоровими і повернулись додому.